Сонце і вітер посперечалися, хто з них могутніший. І вітер сказав: "Я доведу, що я могутніший за тебе. Бачиш, там старий дід в плащі. Посперечаймося, що зможу змусити його зняти плащ швидше, ніж ти". Сонце сховалось за хмару, а вітер почав дути все сильніше і сильніше, поки не перетворився майже в ураган. Але чим сильніше він дув, тим закутав дід у свій плащ. Нарешті вітер стих і припинився. І тоді сонце визирнуло з-за хмари і лагідно посміхнулось мандрівнику. Мандрівник повеселішав і зняв плаща. А сонце сказало вітрові, що ласка й дружелюбність завжди сильніші за лють та силу.